Друзі, всім привіт! Ви на каналі швейного виробництва Morgun Production, і сьогодні час примірок. Сьогодні хочу вам приміряти та показати спортивний костюм з біфлексу від нашого бренду MORGUN, який пошитий дійсно у нас на швейному виробництві Morgun Production. Комплект виконаний з високоякісного біфлексу, італійського, <laughs> щільного, як ви бачите, він не світиться. Ось, наприклад, я вам отак покажуся на світлі. Тканинка не світиться, топ подвійний. Ще що важливо сказати про дану тканину, вона не линяє, не вигорає, не розтягується, тобто костюм не буде втрачати форми після експлуатації та прання, що, я думаю, для багатьох є важливим. Який момент я хотіла б наголосити? Пояс тут є В-подібний. Я думаю, ви дуже багато бачили моделей з В-подібним поясом, але наша Олічка розробила спеціальну технологію, завдяки якій ці лосинки сядуть на будь-яку фігуру. Секрети розкривати не буду, але можу сто відсотків сказати, що вони підійдуть кожній. До речі, цей сет є в розмірах ес ем ель. Так, покажу вам зараз топ ззаду, спереду. Топ, до речі, не пам'ятаю, чи казала, але він є подвійний. Він добре буде тримати форму грудей. В процесі тренувань у вас не буде виникати дискомфорту, що десь щось нібито, знаєте, дівчата, випадає. <laughs> І так, друзі, повторюсь, це костюм від нашого бренду by MORGUN, пошитий у нас на швейному виробництві. В розмірах є ес ем ель, колір чорний, топ подвійний. Ще один момент, який хочу наголосити. Якщо ви побачите, то лосинки є повнорозмірні. Тобто вони, як то кажуть, знаєте, не мають цього ефекту підстреленості. Ми <laughs> вклалися в тканину і в лекала для того, щоб ці лосини могли дійсно відповідати стандартній розмірній сітці і відповідати стандартним розмірам. І підійдуть навіть дуже високим дівчатам. Придбати можна, написавши нам в Директ, а пишіть нам обов'язково. Па-па!